Усім привіт, з вами Roman Star, і це моє нове відео. І сьогодні ми будемо робити секретну базу. Поїхали! Ось я вже зробив основу, ось у нас є поршні. Зараз я ось так от покладу redstone, ось таким чином. Я не знаю, як це зробити. Я, я зараз думаю ось так зробити. Сюди поставити не можна. О, воно працює! Воно ось так працює. А якщо я ось так зроблю, не працює. Добре? Ось у нас ще є двері. Ось, бачите, закрилися, відкрилися. Тепер нам треба копати тут кімнату. Зараз. Я ж не скопав ці двері. Ось не скопав. Добре. Тут потрібен час. Ось тут де наша база. Зараз. Я ще раз повторюю, щоб... А, все, що бачимо, треба тут застроїти. Ось тепер виглядає чудово. Зараз ми заходимо і ламаємо каміння. Як в мене зараз творчий режим, я можу все, що завгодно зламати. Я зараз зроблю нам ось тут. Я хочу зачинитися зараз. Тут бачать, як ми другі жителі можуть знайти, як тоді, коли попасти. Добре, я краще зараз зайду. А як зараз зачиняти? Я не знаю, але можемо ось. Це буде дуже страшно. Не будемо. Не будемо. Добре. Ось у нас вже є кімната. Треба зробити вже декорації. Но спочатку треба змінити усе, усі грязюку та каміння на блоки. Я хочу діамантовий дом. Я діамантову базу.
І нам ще треба соколип. Ось такий. Ось. Трішки буде світла. Діамантами зараз закриємо. Ось таким чином. І нам ми потім зробимо люстру. Нам треба ще більше цих соколипів. Ось таким чином треба. Я не нуб. Но строюся як нуб, тому що ви знаєте, що у нубів Майнкрафту, якщо вони зразу зовсім зовсім нуби, то вони, то вони будують будинок з землі. І їм на це пофігу. Я це знаю, тому що я дивився ще другі ролики про Майнкрафт у Ютубі. І це відео також на Ютубі. Ми робимо тут діамантову... Ні, ні, ні. Швидко, швидко, швидко. Я це не хотів. Прийдеться тут чимось закрити, зачинити ось цей простір. Це ж таємна база. Тут не повинно бути. Так, забув, забув. У нас же є все. Все. А що тут будемо робити? Ну, зараз я з стінами тут закінчу. Ось. Ось наша двері. Зараз подивимося, як це працює. Ну, треба, щоб воно ще працювало десь. Також зараз відчиняємо і закриваємо ось таким чином. У мене є теорія, а можемо ми ось так зробити? Не відчиняється. О, ось воно. Давайте. Що, не працює? Добре. Зробимо щось. Це може бути вже і перша частина, тому що у нас вже часу не так уж і багато.
Ні, ні, ні. Я не хотів ось так. Ні, не ось так. О. Воно працює зараз. Ми можемо. Так, тут в нас вже якась проблема. Я не знаю, як її рішити. Так що у нас немає вибору. Добре, давайте швидесенько подекоруємо все. Нам потрібно ліжко. Зараз. Ліж... Як я бачив у Ютубі, що говорили, що червоне ліжко повинно бути найкращим ліжком. Добре, зараз я достану, достану скриню. Куди, куди? Ось сюди скриню і ось так флаг. У мене є ідея. У мене є ідея. А як його тут зламати? Зламав. У нас вже немає, немає більшого часу. В мене є ідея, як я зробив цей флаг в стилі українського, і можна зробити ось таким чином. Добре, це все на сьогодні. Це тільки перша частина. І на сьогодні, на сьогодні все. Ще буде одне відео, бо воно буде тільки вже ввечері. Добре, з вами був Roman star. І ще побачимось. Ще побачимось.